Представляю вашій увазі розпаковку мухомора, купленого на фейсбук. Ціни на мухомор в інтернеті дуже різняться, ну і на то є певний ряд причин. Дивіться, оцей мухомор, до прикладу, завакуумований, повністю він е, витягнуте повітря. Але штука в тому, от починаємо ми його витягувати, і одразу ми бачимо, він весь злипся, і відповідно це означає те, що мухомор був положений у цей пакет недосушеним. Зазвичай мухомор після сушки має пройти певний процес відлежування. Відлежуватися у вакуумі він не може. Для цього потрібні спеціальні умови. Тут, скоріш за все, моя така здогадка, що він був запакований одразу після сушки, був недосушений і, відповідно, процес відлежування не пройшов. Ну, вигляд в нього, в принципі, не айс. Ну, то, що там якийсь певний пісок в грибі допускається, це ясно. Але тут прям є бруд, і плюс він темний на пластинках, він має бути світлим. Цей гриб був або вологим, або неправильно висушеним. Коротше, при будь-яких варіантах якась технологія була неправильна. Гриб має бути сухим. Також у цьому пакуванні в мене попалося пів ніжки і один гриб, який, ну я все ж таки думаю, що це король, а один гриб незрозуміло який. Ну, на мою думку, це, напевне, мухомор товстий, але не факт. У цьому ролику ми побачили з вами певні порушення вимог до якості гриба по зовнішньому вигляду, ну і, відповідно, була порушена технологія сушки, пакування та зберігання гриба.